Всім доброго дня! Сьогодні дванадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. З вами компанія «Електромотор». І сьогодні поступив заказ на генератор Forte F G D, D это значить дизель, шість тисяч п'ятсот Е. Е это з електростартером. От ми на доставочці. Ребята заказали, щоб він був в коробці, а предпродажку зробити прямо при них, щоб воно запаковано вони бачили. Витягли новесенький. От його упаковочна коробка. І зробили предпродажку. Зараз я вам розкажу в двох словах. Так, комплектація. Ідуть дві вилочки шістнадцять амперні. Транспортировочні такі от довольно прості колеса, тому що генератор більше ста кілограм. Інструкція з гарантійним талоном. Так. Від цієї сторони, що ми зробили? Ми вже його, в принципі, підготували. Залили масло. Сюди входить один літр шістсот п'ятдесят грам. При заливі, ребята, літр залили, не спіша, потім доливайте, тому що генератори також провірку проходять на заводі і чуть масло залишається. Так що у вас може не кіло шістсот п'ятдесят, а кіло сто двісті війти. Так, перейдемо ми. Так, бенз... е, бак у нас на п'ятнадцять літрів. По-моєму, триста сорок грам споживає на один кіловат. В зависимості кількість приборів у вас буде підключена. Так, ключ запалювання. Ним тільки запускається генератор, но не зупиняється. п'ятдесят герц, вольтметр, дві вилочки шістнадцять амперні, заземлення. А також от є виход на дванадцять вольт, так що можна підзаряджати акумуляторну батарею. Так, далі. Поїзд іде, перекрикує мене. Так, зверху заливна горловина, указчик палива. Також є декомпресор.
При запуску генератора, коли акумулятор по якій-то причині не працює, є ручний стартер. Для цього нажимаєте де компресор і з допомогою ручного стартера запускаєте. Натяжку зробили, отпустили. Все, працює. Ось такий генератор, ребята, дизельний. Поїзд уйшов, може, мене вже й чути трошки. Так, сделали предпродажку. Сейчас мы будем пробувати делать пробний запуск. І скажу, через скільки моточасов рекомендують міняти масло. Все, ціна на сайтах всіх одинакова. Ну, зателефонувавши на Електромотор чотириста двадцять шість десять десять, я думаю, вам придумають скидочку. Все, ребята, чекаємо на Електромотор і зараз будемо робити пробний запуск.